Наступний тиждень несе тобі емоційний подарунок. У твоєму полі може з'явитися лицар кубків. Нове романтичне знайомство, яке знову пробудить у тобі ніжні почуття. Але не потрап у власну пастку. Не почни думати, що ти недостатньо приваблива, що тобі завжди не щастить, і ти боїшся повторень минулих невдач. Сфокусувавшись на вигаданих вадах, ти несвідомо можеш уповільнити рух лицаря. Проте ненадовго, бо одразу в тобі прокинеться інша сила. Сила майстра. Вона нагадає тобі, що ти жінка, ти гарна, цінна і що ти заслуговуєш на все прекрасне, що приходить у твоє життя. Поглянувши на себе в дзеркало, ти побачиш себе такою, як тебе бачать інші. І зрозумієш, страхи та побоювання – лише ілюзії. Пора залишити старі хибні установки і з упевненістю сказати собі правду. Ти гідна любові.